Всім привіт! Мене звати Наталя і я дуже рада вітати вас на своєму затишному каналі про в'язання. І перше, що я хочу зробити, це привітати всіх вас з початком осені. На мою думку, це сама чудова пора року. Це коли сама природа нас бавить гарними кольорами. Це коли вже вдома хочеться пити зранку таку, знаєте, саму-саму гарячу каву, чай. Це коли вже в наших оселях починає пахнути запасною домашньою випічкою. Осінь – це коли навіть за віконечком йде дощик, ви берете такий, знаєте, уютний пледик, завертаєтесь у нього, берете цікаву книжечку чи своє в'язання, робите собі чашку гарячого чаю і насолоджуєтесь цією затишною атмосферою. Можете побути самі з собою, поспілкуватися самі з собою. Осінь – це вже такі, знаєте, приємні прогулянки. Осінь – це Така, знаєте, атмосфера, коли ми вже починаємо замислюватися про те, що скоро буде зима і нам потрібно до неї готуватися. Саме осінь – це пора року, коли нам хочеться фантазувати, коли нам хочеться надихатися. І я вам всім бажаю щасливої, приємної і затишної осені. І давайте вже будемо починати. Це перше осіннє відео. І перше, що я хочу зробити, це вибачити, що так довго я нічого не викладувала, нічого не знімала, бо так сталося, що це вперше з початку війни, коли мені вдалося виїхати за кордон. Бо раніше ми частенько подорожували, але потім це все стало неможливе. І ми з донькою залишили своїх хлопців удома і вирішили, що нам потрібно трохи відволіктися від всього, що коїться в нашій країні. І ми поїхали до Європи, ми побували в чудових двох містах, в Братиславі і в Вені. І саме в Братиславі я зустрілася зі своєю в'язальною подругою, і ми дуже багато спілкувалися, ми дуже багато мандрували, і ці міста – це, знаєте, такі історичні міста, в яких дуже приємно і затишно прогулюватись і відчувати цю старовинну атмосферу і, знаєте, надихатися цією атмосферою і щось для себе нове впізнавати про історію цих міст, як вони створювались, як вони розвивалися. Це дуже цікаво, це дуже чудово, і ви відволікаєтесь одночасно, але, знаєте, такі дуже сумнівні почуття, бо вдома ви залишили своїх хлопців, бо в вашій країні коїться дуже страшна річ, і це таке, знаєте, і одночасно у вас і такий, знаєте, восторг, і одночасно ви сумуєте за своєю країною, ви сумуєте за своїми рідними, і вам дуже прикро від того, що в вашій країні зараз не так безпечно, що не літають літаки, що люди не можуть так прогулюватись містами і так спокійно, відпочивати. Це такі дуже змішані почуття, але все одно ми дуже гарно відпочили там з донькою. А вже коли я повернулася додому, то на мене чекало дуже багато справ, і потрібно було займатися будинком, і потрібно вже було починати робити зимні закрутки. Я дуже полюбляю робити закрутки, і я Все це занурилася в цей процес, і навіть ще свої валізи я до кінця не розібрала. Але зараз в мене вже такий з'явився вільний час, і я залюбки буду знімати для вас відео. І що ж, всім приємного перегляду, і давайте будемо починати. Це перше осіннє відео. І почати я хочу з того, що я не дуже багато, в мене не було багато часу, щоб щось все ж таки в мене сталася одна готова робота, вона в мене ще закінчилась до того, як ми поїхали на відпочинок.
Тому нав'язати.
І це ось такі осінні шкарпетки в осінніх барвах. Ці шкарпетки я в'язала із пряжі Alize Artisan. Цю пряжу я доповнила ниточкою із залишків від шкарпеток від Нако Бохо.
Така.
І всі цю ниточку, яка в мене була в залишках, я її розмотала на такі маленькі клубочки різних кольорів. І вже я їх поєднувала за своїм бажанням, так як мені бачилося, так як мені хотілося. І мені здається, що вийшли дуже такі, знаєте, затишні осінні шкарпетки. І ці шкарпетки я вже в'язала для волонтерів, але в Братиславі мені моя подруга розповіла таку не дуже приємну річ, що в неї шкарпетки, які вона теж в'язала з різних ниточок, вони в неї у пральній машині розійшлися і шкарпетка просто відділилася одна частина від іншої. І я замислила, що я ці шкарпетки віддам, хоча я дуже, мені здається, щільно прикріпляю ниточку, я її прив'язую до наступної петельки на один вузлик, а потім ще вже заправляю кінчики голочкою чи гачком. А саме в цих шкарпетках, в кожній шкарпетці було по 23 ниточки, які я заправляла. Але після майки мені це вже не здалося дуже важким. І я замислила, що якщо я віддам ці шкарпетки, людина, яка їх одягне, а потім буде прасувати, вони в неї розійдуться, і я, ну, можу так розчарувати цю людину. Хоча я її ніколи не бачила, і ми ніколи, мабуть, друг друга не побачимо. Але я не хочу, щоб так сталося, тому я вирішила, що саме ці шкарпетки і ще одні, які я між собою поєднувала, то, мабуть, я їх комусь подарую із близького оточення, і якщо щось з ними станеться, я завжди зможу підійти і якось це все виправити. Чи, може, навіть я візьму ці шкарпетки і просто сама їх у машинці декілька разів попрасую. Не знаю ще, як це все зробити, але я Все ж вирішила, що для волонтерів я буду в'язати шкарпетки із просто однієї цільної ниточки, щоб не було таких неприємностей. Шкарпетки мені подобаються, як завжди. Ви знаєте, що шкарпетки я полюбляю в'язати, і це в мене виходить краще за все в'язати шкарпетки. І ось ще одні такі шкарпетки в мене підуть до моєї колекції. І зараз я також в'яжу шкарпетки. Це в мене спецзаказ, заказ для хлопця, у якого 46 розмір ноги. І ось я вже почала в'язати ці шкарпетки. Я вже дов'язала до початку п'яточки. І мені здається, що це такі теж чудові, дуже-дуже осінні кольори. Вони мені дуже-дуже подобаються. І цю ниточку я купила до поїздки і взяла її з собою. Я її зразу розмотала на два моточки і вирішила, що зможу у подорожі їх в'язати на якісь і знімати, як я в'яжу ці шкарпетки в якихось атмосферних містах. Але я пров'язала майже 10 рядочків тільки у поїзді, а потім весь свій час я <clears throat> присвятила саме містам, в яких я була, і просто мене просто не вистачало часу повертатися до шкарпеток. Але ці шкарпетки подорожували зі мною по Європі і по нашим містам України. Так що це шкарпетки з подорожю. Але я скоро їх вже дов'яжу і буду віддавати їх хлопцям. Ну і, в принципі, більше із готових робот в мене нічого немає, але в мене ще є дуже-дуже багато проєктів, бо це осінь, а мені здається, що саме на початку осені у нас виникає дуже таке, знаєте, велике бажання щось робити. У нас виникають ці натхнення, що ми хочемо робити, і ми починаємо, знаєте, так дуже-дуже багато робот. Ну, саме в мене стається саме так. І зараз, коли я приїхала, я вже залізла до своїх шкафчиків, де в мене лежить пряжа, і знайшла там таку, мені здається, ну, не дуже велику, але я знайшла пряжу, якої в мене вистачить на 3 плечових вироби. Це ось така сіра ниточка. Ось така ниточка, це колір такий, знаєте, мені здається, що він схожий на какао. Ось така коричнева. Дуже така, знаєте, колір такого, знаєте, молочного шоколаду. А, і ще в мене є ось така.
І цих всіх ниток мені вистачить на 1, 2, 3, 3 плечові вироби. І ось з цієї ниточки я буду в'язати жилет. І вже я, коли приїхала додому, я почала в'язати зразочки. Зараз я трохи ближче придвинуся. І ось я нав'язала ось такі зразочки. Це всі такі візерунки, які я вже вмію в'язати, мені не потрібно підглядати, як їх в'язати, я їх вмію в'язати. А потім я спробувала в'язати перші такі косиці. Мені дуже сподобалось в'язати. Ця косиця в мене вийшла така не дуже, мабуть, охайна, але мені сподобалось в'язати. І ще ось такі ось великі. Тут я нав'язала декілька візерунків. І саме перший, в мене була така, знаєте, задумка зв'язати жилет в такому, знаєте, стилі гуцульському, коли йде жилетка і по краю в неї йде таке чи хутро, чи букле. Мені дуже подобаються такі жилетки, і я вирішила, в мене теж є така нитка букле, і я вирішила поєднати ось так. Це була моя сама перша задумка, і я отак зробила. Ниточка, ця буклешка, дуже-дуже приємна, вона така, знаєте, вона натуральна, вона дуже м'яка до тіла, мені вона подобається, але мені не дуже подобається, як поєднуються кольори. Ну, мені здається, що так, знаєте, занадто такий сильний контраст. І я вирішила, що якщо я вже буду в'язати жилетку, це буде жилетка для дому, бо нам обіцяють, що в нас буде холодна зима, а в моїй оселі, якщо в мене вдома немає світла, то в мене вдома немає тепла. Тож потрібно вже потроху думати про це і утіплятися. І вдома теж хочеться ходити в чомусь гарному, затишному. І тому ця жилетка саме буде для дому. І я чи куплю собі таку, ну, просто другого кольору цю нитку, буклешку, і чи, мабуть, я спробую вдома її чимось пофарбувати. Я ще думаю над цим. <clears throat> Але жилет я вже почала в'язати. І на даний період він в мене виглядає ось так. Я ще його не приміряла. Я сама розраховувала ці всі косички, тут якісь орани, перехрестя. Я все це сама розрахувала.
Все вийшло, мені здається, всі візерунки в мене на однаковому розстоянні. І мені здається, що поки я в'яжу, це все нормально. Я зробила таку пухленьку резиночку понизу. Але я трохи не врахувала, що не трохи не врахувала, я не знала, що коли ми в'яжемо коси, орани, що воно трохи стягує полотно. І я вирішила, що я пров'яжу ще декілька рядочків, і потім вже приєднаю до волосіння коннектор і з більш длинним волосінням. І вже тоді я її поміряю на себе і вже буду знати, чи потрібно мені розпускати і заново в'язати, чи я буду дов'язувати гачком тут саме ось такий пухнастик, чи вона на мене буде нормальна. Я не хотіла, щоб вона одягалася зверху, я хотіла, щоб вона була цільною. Я хотіла, щоб вона була саме ось так, я її одягала як кофтинку. І без пуговичок, бо вдома вони мені не потрібні. Так просто одягла, і так мені буде комфортніше. Ну, так я собі напридумувала і так я собі в'яжу. Ці нитки я в'яжу із це Lana Gold Fine Alize. Я вам так скажу, ця нитка, вона, знаєте, від ідеалу далека, але мені дуже сподобався колір, мабуть, коли я купляла цю нитку. А, саме цю нитку я купляла, коли я почала в'язати ось цю жилетку. Я її зараз вже зняла з спиць і буду її розпускати. Ну, коли я почала її в'язати, то мені все подобалося, а потім, не знаю, щось... Хоча майже все виходило, я вже трохи її розпустила, майже все виходило чудово, але ну, щось мені перехотілося в'язати саме так. Мені захотілося, це вже, правда, було давно. Якось вона в мене, ну, дуже, дуже продвигалася дуже потроху. Я там могла там два рядки зв'язати, і то тільки тоді, коли мені потрібно було зняти волосіння, чи потрібні були спиці саме цього розміру. Щось не йшло, і я зрозуміла, що якщо мені не цікаво її в'язати, то я вже її не дов'яжу. І так воно і сталося. І зараз я в'яжу вже цю жилетку. А, не розказала, ці нитки тут йде в 100 грамах 390 метрів, тут йде 49% вовна і все остальне це вже акрил, 51% акрилу. Не дуже така, знаєте, натуральна нитка.
Не колюча, зовсім не колюча, скрипуча, коли ти її в'яжеш, але я всі ці нитки купляла і мені потрібно їх вив'язати. І зараз я ще не готова купити якусь більш натуральну нитку. І я ще переживаю, що я можу якось, ну, якось я ще переживаю, що я ще не вмію настільки гарно в'язати і розуміти, як це все правильно розрахувати на себе. Я вже роблю сама розрахунки, в мене вже є зошити, в мене вже є якісь свої планери, в яких я мірки свої записую. Але я не думаю, що ще я можу, а може і можу, не знаю. Коротше, я вирішила, що я вже вив'яжу ці всі нитки, а вже далі я вже буду купляти. Я вже придивилася, які нитки я хочу собі купити. Але спочатку закінчу з цими. Не викидувати ж їх, я їх купляла за свої гроші і не хочу їх викидувати. Тим паче, що, ну, за кольорами вони всі мені подобаються. Це теж Alize, це все однакові нитки, це Alize Alpaca Royal. Ось. Хоча ці ниточки, вони такі, знаєте, трохи колкі. Ось саме ці нитки, вони трішки колючі. І з цієї нитки я в'язала, теж в попередніх відео є, я в'язала собі светр, але він був колючий, це перше. А по-друге, я ніяк не могла собі зв'язати низ, ось де вже низ йде резинка. Я її перев'язувала, мабуть, два чи три рази перев'язала цю резинку, але вона мені не подобалась, як вона лежить, як вона виглядає. І я вирішила, що я вже не буду більше себе марнувати, я просто розпустила цей весь светр і вирішила, що тепер я з цієї нитки зв'яжу собі просто такий, знаєте, кардиган, який я буду одягати поверх чи футболки, чи лонгсліва. І так мені буде зручніше, так мені нічого не буде колоти. Але я вже в'язала светр з цієї нитки, і він дуже-дуже теплий виходить. І я знаю, що кофтинка буде теж дуже тепла. І знаєте, що мені подобається в цих нитках? Що їх можна прасувати у пральній машині. І нічого з вашим виробом не... Ну, він залишається таким, яким він був на початку. Ну, він трохи, нитка трохи виглядає вже цікавіше, коли вже ви попрали перший раз і всі ваші петельки вже розрівнялися.
Але ви можете спокійно просувати у пральній машині. І до пральної машини повертаємося. Пам'ятаєте, я в'язала шарф Софії, свій шарфик, який я дуже довго в'язала, він мені дуже подобався. Але так сталося, що випадково мій шарф потрапив разом із осінніми светриками до пральної машини. Я в'язала його із гребінного меріноса, і він такий, знаєте, коли я його вже цей шарфик зв'язала, він настільки був м'ягенький, такий прямо його можна було скласти, ну, мабуть, у таку невеличку коробочку покласти. І він такий був м'ягенький і теплий. Все мені в ньому дуже все подобалось. Я його ще раз випрала руками і хотіла вам показати, як ще краще розкрилася нитка і який він ще став гарніший. Але я це не встигла зробити, і мій шарфик потрапив разом з іншими речами до пральної машини, і ось що з ним сталося. Він звалявся. І він звалявся, знаєте, в таку зимову тканину. <laughs> Це просто така, знаєте, зимова тканина для пальто сталася. І вже як шарф він вже не виглядає. Це просто такий, знаєте, шмат тканини, з якої шиють пальто. Зваляний такий, щільний такий, знаєте, плотненький і такий приємний. Ну, мабуть, так і роблять тканину для пальто. Але я вирішила, що я не буду його викидати, а просто я зроблю із нього такі стелічки у зимові чобітки. Мені здається, знаєте, на дотик вона так, як саме так вона на дотик і відчувається, як стельки такі, знаєте, коли ви купляєте такі гарні стельки, вони так ось на дотик і такі ж самі на дотик. І я зроблю з цього шарфика. І я вже буду в'язати із цих ниточок ще один шарфик Софі. І в мене залишилося на двох конусах залишилася така сама кількість ниток, як мені потрібно на цей шарфик. І я все ніяк не могла зрозуміти, як же мені зв'язати шапку, яку шапку зв'язати, бо для шарфика гребінний меринос дуже сильно підходить, а для шапки мені здавалося, що ні. І ось так сталося, що тепер в мене будуть і стельки, і шарфік Софії, і я його вже скоро теж почну в'язати. Так що в мене дуже багато планів на цю осінь, мабуть, як і у всіх, бо осінь – це пора планів, пора, коли ми вже замислюємося про зиму і Плануємо, утепляємося, робимо закрутки. Коротше, осінь — це така, знаєте, пора натхнення, відпочинку і праці. Це коли, знаєте, все разом і все це, знаєте, на одному диханні все це робиться. І ми всі вступаємо в цю пору осені, і я вам всім бажаю, щоб ця осінь для вас була і чудовою, і продуктивною, і щасливою. Ну, настільки, наскільки ми це можемо собі зараз дозволити. І щоб вона була для вас і атмосферною, і затишною. І я полюбляю осінь і передаю вам цю свою любов до осені. Я бажаю вам чудової осені, бо саме на початку осені, мені здається, що саме на початку осені ми відчуваємо цей, знаєте, такий перехід із спекотного літа до такої, знаєте, розслабленості, коли вже зранку ми вже просипаємося задоволені, нам не було жарко, нам було комфортно спати, і вже коли ми вже виспалися, ми просипаємося задоволені. І на цьому я вже буду завершувати своє відео. Я дуже вдячна всім, хто поставив мені вподобайки на відео попередньому. Я вдячна за ваші коментарі. І я залюбки їх всіх читаю і намагаюся вам всіх на них відповісти. І ще я хочу сказати, що мене одна дівчина попросила зробити майстер-клас на ці гарбузики. І я їй відповіла, що обов'язково зроблю. І хочу таку, знаєте, невелику ремарочку зробити. Я в'язала ці гарбузики, я надихалася фото з Pinterest. І мені здається, що сам гарбузик в мене вийшло, ну, ідеально зв'язати, саме так, як я це бачила на фото. Давайте я це візьму. Але я зовсім не дружу з гачком, зовсім не вмію в'язати гачком. І, знаєте, всі мої <laughs> оці шляпки, вони в мене всі вийшли різні. Я якось там сама там щось собі придумувала. На той час в мене був тільки один гачок. І вони такі, знаєте, всі різні вийшли, якісь такі, знаєте, не дуже гарні.
Тут зовсім, бачите, такі. Але це не всі гарбузики, які я нав'язала, їх було набагато більше. Я їх дарувала своїм рідним, знайомим, всім вони дуже подобалися. І що я хочу сказати? Я обов'язково зроблю майстер-клас, як я в'язала саме ці гарбузики, але про ці шляпки я поспілкуюся зі своєю подругою, яка живе в Братиславі, а вона саме в'яже гачком, вона вміє в'язати гачком, і може вона мені дасть якусь пораду, як правильно в'язати саме ці, щоб вони вийшли такими, знаєте, гарними, а не такими, як у мене. І тоді я вже зроблю, думаю, що недовго будемо чекати, я зроблю вже на ці гарбузики майстер-клас, якщо вам потрібно. Ну що ж, я бажаю вам гарної осені. Дякую, що побули зі мною цей час, що подивились моє відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, бо це дуже мене мотивує. І я бажаю вам гарної осені, я бажаю вам натхнень, бажаю вам затишку і бажаю вам любові у ваших серцях. Всім па-па, до побачення!